Прогноз погоди на 5 днів з 11 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 11 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс 15, плюс 20, вдень плюс 24, плюс 29. У п'ятницю дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжуємо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом, вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 27, плюс 32. У суботу дощі освіжать землю, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки, вночі плюс 15, плюс 20, вдень плюс 24, плюс 29. У п'ятницю дощ пестить землю, а вітер північно-західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс 15, плюс 20, вдень плюс 24, плюс 29. У суботу дощ співає мелодію, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс 16, плюс 21, день плюс 25, плюс 30. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з 11 по 12 липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У п'ятницю, 13 липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З 14 по 15 липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 5 днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.